Вітаю, друзі ножемани, з вами Polikarpovich. Сьогодні в мене на огляді черговий ніж від всім відомого ножового бренду Cold Steel. Це моделька називається Luzon, досить бюджетний ніж. В принципі, нічого супер незвичайного в ньому немає, окрім того, що в нього є старший брат 6-дюймовий, щоб ви розуміли, як це виглядає. Ось маленький, звичайний стандартний Luzon з лезом 4-дюймовим. І ось його старший братик 6-дюймовий Luzon. І ось ця гігантоманія колдстілівська, вона мене чимось трошки підкупила, і я почав проникатися цими гігантськими ножами. І скоріш за все, не скоріш за все, а десь 101%, що <laughs> цей великий Luzon я залишу собі в колекцію. Я взяв ці два ножі на огляд і думав, якийсь один з них залишу собі для колекції. Ну, типу, ще один Cold Steel, моделька досить цікава, десь в коментарях мене про неї запитували. Але я не думав, що ось цей здоровань справить на мене таке враження, і я, скажімо так, дещо в захваті від нього. Власне, придбати такі ножі можна по опису в посиланні під цим відео. Там буде працювати промокод, знижка 10% на всі ножі від Cold Steel. В принципі, вся необхідна інформація, як і посилання, будуть в описі до цього відео, тому переходьте, ознайомлюйтесь з асортиментом, з цінами та замовляйте. А я починаю огляд ось, ну, по суті, одного ножа в двох розмірах, тому всім приємного перегляду і погнали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Традиційно огляд почну з коробки. В принципі, ножі вже розпаковані, і всередині, окрім целофанового пакетику, взагалі нічого немає, ні силікагелю, ну ножі з нержавійки, ніяких папірців, інструкцій, взагалі нічого, просто целофановий пакетик. Коробка стандартна колдстілівська, основна інформація ось тут попереду, довжина леза 4 дюйми, загальна довжина 9 дюймів, сталь 8 хром 14 мов, вага 3,5 унції, товщина леза 2,75 і руків'я 5 дюймів GFN. І ось більша версія, тут, в принципі, все масштабовано, <laughs> довжина леза 6 дюймів, довжина загальна 13,5 дюймів, сталь та сама 8 хром 14 молібден ванадій, вага 9,3 унції, товщина леза тут 3,5 мм і руків'я 7,5 дюймів, матеріал той самий GFN. Що таке GFN, я не знаю, але, ну, судячи з усього, це якийсь колдстілівський пластик і, в принципі, все з ним має бути окей. Намальований сам ніж, Luzon, напис Luzon, Cold Steel Anytime Anywhere, і все це, в принципі, дублюється на обох коробках. То на коробках, в принципі, то Зупинятись надовго не будемо, нічого там цікавого немає. Давайте ж оглянемо самі ножі. Ось менший лузон. В принципі, ззовні виглядає досить непогано, враховуючи те, що ці ножі досить бюджетні, маленькі там щось 2 з копійками, великі, якщо я не помиляюсь, там 2600, 2700. Ну, якщо будете замовляти, то не забувайте про промокод на знижку 10%. Вся інформація в описі, в принципі, про це я вже говорив. Оглядаємо сам ніж, бачимо фліпер, бачимо ще один знизу упор, бачимо шпеник, шпеник двохсторонній, є запобіжник, до речі, кліпса пластикова, досить цікава насправді, не переставляється на іншу сторону і, в принципі, ну, немає взагалі варіанту її переставити, тому що в деяких ножів Cold Steel там кліпси не переставляються на іншу сторону, але є кліпса типу в комплекті додаткова для того, щоб поставити її на ліву сторону. Тут такої опції взагалі немає, кліпса тільки з одного боку, широка, велика і також пластикова, кріпиться на двох гвинтах, є темлячний отвір такий трошки продовгуватий. Конструкція ножа закрита, ось такий великий бекспейсер, все закрито, тут осьовий гвинт під торкс, з іншого боку немає торкса, цікаво, чи є там антипроворот, чи немає. Ну, в принципі, ззовні виглядає непогано. Давайте його відкриємо. Вигляд має ось такий, досить цікавий. Так звана щучка, щось типу такого. Не сильний я фанат такої форми клинка, але загалом ніж цікавий та непоганий. Знову ж таки, враховуючи невисоку вартість, це з бюджетних колдстілів, з бюджетної сталі, то в принципі, досить непогано. І дизайн у нього хороший, є, по-перше, ну, і фліпер, і упор, і зверху, і знизу маємо упор завдяки цьому всьому. По лезу маємо десь 2/3 висота спусків, досить широкий підвід, це говорить нам про те, що зведений він не дуже тонко. Підвід, в принципі, нерівномірний, взагалі з цього боку ширший, з цього боку вужчий. І тут він, знову ж таки, тут вузький, далі розширюється, з другого боку, в принципі, плюс-мінус рівномірний, тут звужується, до вістря трошки розширюється. Ну, таке собі, нічого страшного, за таку вартість більшого вимагати і не варто. Фініш на клинку поперечний сатин, є невеличкі фальш-спуски зверху, є ось такий дол, так, дол, вибірка. Шпеник двохсторонній, як я вже казав, шпеник при відкритті дуже близько до руків'я і абсолютно ніяк нам не заважає, що добре. Вістря дуже колюче, але я думаю, що можна буде його зламати. Ну, ламати я його не буду, але, в принципі, на прокол ніж має добре працювати. Дуже така довга ріжуча крайка, в принципі, робоча ріжуча крайка по відношенню до руків'я. Тут, скажімо так, все в нього класно. Широченьке руків'я, в принципі, не сказав би, що руку сильно заповнює, не сказати, що супер зручне руків'я, але, ну, в принципі, тримати ніж можна, упирати і вказівний, і великий палець в ці упори, можна великий палець на обух, але то вже не буде дуже зручно. Коротше, по хватам таке собі, і, в принципі, вся ось ця історія з цими ребрами, ну, це не те, що було б дуже зручно. До речі, лайнери пофарбовані в сірий колір і вони полегшені. Там можна побачити дуже так великі вибірки для зменшення його ваги. Є запобіжник, у відкритому стані ми можемо увімкнути запобіжник, і це не дасть нам закрити liner lock, тобто ніж, ну, типу, з увімкнутим запобіжником, з замком для замка він не закриється ні в якому разі. А сам liner lock сам по собі незручний. Тобто його треба продавлювати, тут якась вибірка є, він такої трошки дивної форми, він повторює, в принципі, ліву, тобто праву накладку, і ми надавлюємо ось цей горбик тільки в одну точку, це не є дуже зручно. Лайнер незручний. Далі по відкриттю можна відкривати за шпеник, за шпеник відкривати зручно, можна відкривати за... Ой, перепрошую, це було за фліпер, можна за шпеник, за шпеник нормально все відкривається. Можна ще відкривати якось за ось цей упор, трошки потренуватись треба. Ну, я думаю, там можна інерційно повідкривати і всякі такі варіанти. Можна просто пальцями схопитись і тихесенько собі його відкрити. Є в мене запитання до них, зробили двохсторонній шпеник, але з правої сторони до шпеника ну ніяк не дістатися. Якщо з лівої сторони є вибірка, щоб можна було великим пальцем в нього впертись, то з іншої сторони для шульги великим пальцем ну ніяк ми до цього шпеника не підберемось. Взагалі не варіант. І незрозуміло, навіщо він тут двосторонній. В закритому положенні на запобіжник не стає, і ну, це в принципі не те, що було потрібно, та й взагалі в цієї моделі не дуже зрозуміло, навіщо потрібен той запобіжник. Для порівняння хочу показати, в принципі, мій EDC-шник Spyderco Endura 4, і можемо побачити, що ножі плюс-мінус з одного класу, руків'я у них плюс-мінус одного розміру, класу я маю по розміру 4-дюймові, але у Endura значно менший клинок, і, ну, не враховуючи навіть, що це напівсерейтор, але робоча довжина у Лузона вона значно більша, і для якихось там, не знаю, роботі по продуктах, нарізати ковбаску докторську, таку товстеньку, широченьку, або там хліб, то лузоном буде робити значно-значно зручніше. Плюс в нього немає отвору, куди буде забиватись якісь там продукти чи щось інше, що ми будемо різати. Ну, коротше, в плані суто утилітарної якоїсь роботи, мені здається, Luzon буде досить хорошим EDC-шним ножем. І все було б добре, все було б насправді досить нудно, якби не було великого Cold Steel, великого Лузона, 6-дюймового. Cold Steel би не був Cold Steel, якби не зробив ось такого монстра. Все абсолютно те саме, вони ідентичні, просто масштабовані. Ну, трошечки за формою відрізняється осьовий гвинт, але то прямо зовсім не критично. Навіть гвинти на руків'ї, вони однакові, форми повністю однакові, все повторюється. Така сама пластикова кліпса, такий самий запобіжник, той самий шпеник, знову ж таки двохсторонній, і так само він безтолковий з іншого боку, тому що вибірка тільки з одного боку, такий самий лайнерлок, всі ті самі гравіювання, з лівої сторони Luzon, з правої сторони Cold Steel, China 8 Chrome 14 мов. Ну, тобто дані ножі робляться в Китаї. Cold Steel можуть робитись в Китаї, можуть деякі моделі робляться в Тайвані зараз, наскільки я знаю. Раніше ніби в Японії, в Штатах робилися. Зараз наче все Тайвань та Китай. Можливо, дорогі моделі десь там в Японії чи в Америці ще й роблять. Але точно не знаю. Напишіть в коментарях, якщо хтось в курсі всіх цих моментів, буде мені цікаво прочитати. Ну, коротше, велика версія Лузона, вона от прямо значно цікавіша. В принципі, знову ж таки, по ергономіці вже не все те саме, вже всі оці вибірки, вони не такі малесенькі, як на маленькому ножі. І сюди, в принципі, можна сказати, навіть зручно якось знаходять пальці своє місце, можна якось за нього взятися, руків'я заповнює руку, він такий, ну не знаю, мабуть, не повноцінно двохручний, як холдаут, але от півтораручне руків'я у нього є, можна нормально <laughs> за нього схопитися, можна ним когось проколоти, можливо, когось одного проколоти і за ним ще іншого поранити можна, враховуючи довжину його клинка. Ну, це цікаво. Тут навіть щось схоже є на чойл, якщо в маленького ножа, ну, сюди палець уже ми ніяк не підставимо, то у великому ножі, в принципі, сюди можна навіть палець трошки поставити, коли там щось олівчик треба нам постругати таким EDC-шним своїм ножем на кишені, то, в принципі, можливо, цей чойл і має якийсь сенс. А так, те саме, упор зверху, упор знизу. Знову ж таки, руків'я заповнює руку, коли ми тримаємо, то кліпса нам не буде нікуди давити, та й кліпса взагалі має таку форму, що вона не заважає. В руків'ї так ніби трошки вибраний матеріал, і кліпса типу не дуже випирає за його габарити. На малому ножі воно не настільки помітно, якось не настільки кидається в очі, а от на великому ножі вже значно помітніше. Тобто, якщо ми беремо стандартний ніж, у нього йде площина руків'я і збоку просто випирає кліпса. Тут же ж кліпса, ну, типу, напівінтегрована в руків'я.
Цікаве рішення, мабуть, нетипове рішення, але ну, побачимо, наскільки це буде зручно. Що ж, ножі роздивились, подивимося, як вони будуть різати, подивимося, як вони будуть виглядати на кишені, ну і потім підведу під ними підсумки. Як завжди, перевіряю заводське загострення ножів на звичайному папері А4. В принципі, до Cold Steel ніколи не було зауважень саме по заводському загостренню. Якщо там крайка може виглядати непрезентабельно, нерівні підводи, нерівномірне зведення, ну, дуже груба риска, там закінчували досить грубим каменем при загостренні, ну це там, мабуть, гріндер, я не знаю, можливо, якийсь станок для загострення, то, в принципі, вони не дуже то заморочуються з загостренням. Але загострення завжди у них рівномірне, і ножі Cold Steel з коробки завжди різали добре. Сталь 8 хром 13, чекайте. 8 хром 13. Щойно помітив прикол. На великому ножі можете подивитись маркування 8 хром 14, а на малому 8 хром 13. Чому 8 хром 13? А от на коробках на обох, і на великий, і на маленький 8 хром 14. Коротше, щось із маленьким лузоном Cold Steel промахнувся і <laughs> чи то не те гравіювання зробив, чи інша сталь. Ну, не знаю, наскільки буде різниця в сталях 8 хром 13, 8 хром 14, але тим не менш, ось така якась невідповідність. Помітив я її під час огляду. Добре, перевіряємо, як ножі будуть різати. Звичайний А4, маленький Cold Steel Luzon. Добре ріже. Там є якийсь такий маленький, маленький шматочок, може навіть невеличкий заминчик, можна тут його побачити. В принципі, на швидкість він не дуже впливає, ніж прорізає рівномірно, трошечки махрить, тому що грубе загострення, але вся ріжуча крайка ріже, тобто ми можемо бачити, що ніде ніж не чіпляється від самого руків'я до самого вістря, все прорізається добре, з цим якби все окей. Зараз перевірю, як великий буде різати. Так, 8 хром 14, все як написано на упаковці. О, <laughs> клас! Довжини цього ножа вистачає, щоб, не знаю, А3, мабуть, папір різати. Дуже легко ріже, я не знаю, тут, можливо, враховувати треба його вагу, якусь там навіть невеличку інерцію, коли ми ним рухаємо. Але, ну, різ, знову ж таки, не ідеальний, це не бритвений різ, і це нормальне робоче загострення ножа з коробки, тим більше, що це досить бюджетні ножі, і якщо брати ще й оцей великий Cold Steel, то це навіть ще й досить специфічний ніж. Але я поношу його з собою на кишені, обов'язково я ним прямо хочу покористуватись, тому що в деяких випадках мені потрібен ніж ось такий великий. Я в деяких випадках носив з собою фікс, щоб певні речі прорізати. А зараз от спробую замінити фікс великий повноцінний ось цим складаним Cold Steel Luzon. Ну що ж, переходимо до наступних тестів. Тест на пляшці з водою, звичайна пластикова пляшка з-під мінералки. Маленьким ножем, мабуть, буде не дуже цікаво його розрізати, хоча, в принципі, можна спробувати. Ну і просто подивіться, наскільки велика різниця в лезі даних ножів. Я думаю, маленький має прорізати повністю, але великий має взагалі без проблем шинкувати цю пляшку. Ну, спочатку добре, спочатку хай буде маленький, десь зверху спробую. О! Розрізав, але трошечки не до кінця, трошки не вистачило мені довжини леза. В принципі, якщо дуже постаратись, він мав би прорізати повністю, але ну, зараз у мене це не дуже вийшло. А от з великим лузоном, я думаю, проблем взагалі жодних не буде. Блін, <laughs> витікає вода. Зрізав рівненько, легенько, без якихось там надмірних зусиль. Ну, там уже води майже не було, тому і збив. Але пластик ріже дуже легко. Боюсь собі палець просто відрізати, тому обережно все це роблю. А зараз стругання палички, звичайна суха соснова дошка з піддону, маленький лузон. В принципі, все класно, єдине, що все-таки руків'я трошечки недостатньо. Можливо, якби в мене був тільки маленький лузон і мені не було з чим порівнювати, можливо б такої <laughs> претензії в мене й не було б до ножа. Але маючи великий з великим руків'ям, то ну, тут є певний дискомфорт, а цей плавець трошки буде впиратись в руку там в деяких моментах, але в цілому стругає добре, в принципі, сталі достатньо, заводського загострення для нормального стругання дерева цілком достатньо. А от значно більш цікаво, це ось цей здоровань, тут уже можна гарно вхопитись, руків'я повністю заповнює руку, і він відрізає прямо по півдошки. Капець! Можна і обережненько, ось так делікатненько, якийсь там олівчик застругати ми також ним зможемо, з цим він справиться, але коли треба там піддон перерубати на дві частини, то він спокійно зможе це зробити, переріже, велике руків'я дає змогу гарно його навантажити. Ну, запобіжник не знаю, запобіжник, можливо, десь там для рубки матиме сенс, займатися цим я зараз не буду. І взагалі наявність запобіжника, вона трошки під питанням. Але його розмірів, його руків'я цілком достатньо, щоб, ну, робити нормальні якісь такі роботи з суттєвим навантаженням ножа. А тепер поглянемо, як ножі будуть виглядати на кишені. Звичайні літні шорти, пластикова кліпса, вона не туга взагалі. Можна спокійно однією рукою як класти, так і знімати ніж з кишені. В принципі, ніяких проблем. Вийняли, відкрили, попрацювали, однією рукою закрили, вклали на кишеню. Жодних проблем немає.
Інший момент, що вигляд, ну, такий дещо незвичний, як для мене. Я все-таки звик до ось таких класичних кліпс, до такого класичного вигляду ножа на кишені. Ну, в Лузона він дещо своєрідний, і це дещо своєрідний він у маленької версії. А якщо ми візьмемо велику версію, то тут буде ось так на всю кишеню. Я думаю, навіть не в кожну кишеню влізе даний ніж, і виглядає ось такий здоровий набалдажник, здорова така пластикова кліпса. Ну, це цікаво виглядає. Дістали, відкрили, закрили, вклали. В принципі, з роботою жодних проблем немає. Інший момент, що кліпса слабенька, і якщо ми будемо там, не знаю, сальтуху крутити чи десь там кувиркатись, підйом, переворот робити, то ніж може випасти у нас з кишені, тому, ну, кліпса досить слабенька, можете бачити, як легко вона виймається та вставляється на кишеню. Ось така типу кліпса у спайдерки ендури навіть дещо тугіша. Тут же ж прямо зовсім слабенька. Ну і ось так ножі будуть виглядати поряд, маленький і великий, якщо хтось буде носити з собою спарку. А поряд ще можна розмістити мачете Cold Steel Jungle, в принципі, на поясі досить зручно, досить ергономічно, на літо, на шорти прямо все класно буде працювати. Тобто два ножі, маленький, великий, і мачете — це такий набір джентльменський для літа, в принципі, для кожного нормального хлопака в наш час. Ну що ж, висновки. Cold Steel Luzon — це маленький. Я от досі не розумію, чому тут на клинку 8 хром 13, а на коробці 8 хром 14, але я думаю, не така вже це й суттєва різниця. Що хочу сказати про ножі загалом. Маленький і також його великий старший брат. Ну, старший брат вражає, він дійсно цікавий, він дійсно от незвичайний і прямо від нього якісь от з'являються такі цікаві емоції від оцього великого півтораручного руків'я. Це не холдаут, холдаут там дещо побільше руків'я, як мені здається, але все одно ножака здоровенний, ножака незвичайний і, в принципі, в деяких сценаріях такий ніж дійсно потрібен на заміну фікса, саме по довжині ріжучої крайки, не просто там по розмірах, чи щоб це був складень на кишені, типу, що зручніше, ніж фікс. Але от там, не знаю, розрізати такий великий шматок сиру буде зручніше ось таким ножем, а не по кругу прорізати його ось цими маленькими 4-дюймовими ножами. Ну і, в принципі, якби не було ось цього великого лузона, то, я думаю, і маленький лузон не був би особисто для мене настільки цікавим. Мене в коментарях запитували, що я думаю про ці ножі. Так от, маленький лузон — це, як, скажімо так, демо-версія саме великого лузона, тому що великий лузон, мені здається, він одразу і задумувався Cold Steel саме ось таким, з 6-дюймовим клинком.
здоровенним з півтораручним руків'ям, а потім зробили типу меншу версію, ну, типу для людей більш адекватних, <laughs> мабуть, так. Коротше, якісь такі думки у мене прийшли, коли я от покрутив у руках ці два ножі. Я думав якийсь один з цих двох ножів залишити собі в колекцію, і поки я їх не отримав, я сумнівався, думав, навіщо мені той здоровий, залишу собі маленький, але зараз думаю, що все-таки у великого ножа якось більше харизми, більше якоїсь ідеї, і саме як для колекції він буде значно цікавішим екземпляром, ніж маленький лузон. Ну а вашу думку напишіть в коментарях, замовити як один, так і інший ніж можна по посиланню в описі, інтернет-магазин Fonariki, там працює промокод на знижку 10%, вся інформація буде в описі. І взагалі дуже хороший варіант, якщо хтось хоче собі класний брендовий ніж, а бренд Cold Steel він дуже-дуже відомий, в принципі, у всьому світі, то Cold Steel Luzon ось такий маленький, там за 2 з хвостиком тисячі, досить хороший насправді варіант. Ну а великий це вже для поціновувачів, це вже для людей балуваних, у кого є вже багато різних ножів і кому хочеться щось ось таке незвичайне, то є така версія ось такого тесака, це також цікаво, що є вибір, що є різні варіанти. По самому ножу ергономіка насправді посередня, форма клинка, я знову ж таки не прихильник цієї так званої щучки. Лайнерлок, замок тут не фірмовий колдстілівський тріадлок, звичайний лайнерлок. Так, вони додатково, скажімо так, убезпечили його запобіжником. Можливо, комусь це треба, можливо, і не дуже насправді, то для мене це не проблема, це скоріше, знову ж таки, колекційна історія, ну і просто по приколу його з собою поношу, покористуюсь. Але, знову ж таки, ніж насправді доволі посередній, вражають його лише його розміри. Ну і те, що це Cold Steel, також круто, хоч і зроблений в Китаї з досить простенької сталі. Ну, коротше, така от моя думка, ніж прикольний, великий залишаю в колекції, цей відправляю назад. Вашу думку напишіть в коментарях, який би ніж з цих двох обрали ви собі на кишеню. Буде цікаво почитати, також не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще досі не підписані. Попереду багато всього цікавого, прямо зараз буду знімати огляд на мачете Cold Steel Jungle, ну і в принципі на цьому закінчую. Підписуйтесь на мій додатковий канал, там спорядження, їжа, ліхтарики і всякі різні інші штуки. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, там фотографії публікую час від часу. І також ставайте спонсорами мого каналу. Дуже дякую вже діючим та майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому я закінчую. З вами був Polikarpovich. До зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого. Бувайте! Ледь не забув, так як я цей ніж залишаю собі в колекцію, то його потрібно вкласти в мою сумку.
в повну торбу ножів. І, ну, звичайно ж, по габаритах він сюди просто не влізе. Ось можна навіть спробувати. <laughs> Трошечки не вистачає, я думаю, якщо навіть натягнути, не влізе. Тому поки що він буде перебувати в цій сумці ось в такому вигляді. Я не думаю, що немає сенсу збільшувати сумку заради ось цього одного великого ножа. Тому поки що побуде так, а в принципі можна буде замовити ось таку вставку з декількома поздовжніми кишенями, ну, типу для ось цього лузона, можливо, якийсь там ще Recon XL у мене з'явиться в колекції, і можна було б робити ось таку вставку на два ось таких великих Cold Steel. Прикольна ідея насправді, і круто, що повна торба, можна все під замовлення робити. Я думаю, без проблем він такий варіант зберігання ножів зможе зробити. Ну, в принципі, але поки ось так. Все це діло закриваю, а маленький лузон відправляю назад.